Ось сьогодні 26 вересня, щедрий врожай осені. Пішли грибочки, маслючки. Красота. Зараз будемо готувати. Правда, перебирати їх довго. Але що поробиш? Ну, і ще такий попався трутовик, сірчано-жовтий, курочка. Відваримо хвилин 20, а потім будемо готувати з чесничком, з цибулькою і на маслі, на салі. І ще можна сирок плавлений додати до нього. Ну,
Це наш грибник.
такий грибник.
Молодець. Молодець.
Ну, зараз будемо готувати.
Матиме що їсти.
Так, а що ж? Зима спитає.
Прекрасні, прекрасні. Взагалі.
Зазвичай він тут біля основи трохи твердіший, то бажано його трохи відрізати. Так, можна попробувати ножиком. Де він м'якший, а де тугіше йде ножик, тим відрізати. І на кусочки порізати. О. І відварювати. Ось грибочки трошки помили, трішки під водою. Зараз водичка стекла. Поріжемо на кусочки і будемо відварювати хвилин 20. О, нарізали цибульки, чесничок. Зараз натремо ще сирок і грибочки поріжемо. Ось так грибочки потрошки киплять, щоб 20 хвилин проварилися. Хоча в деяких рецептах їх можна не відварювати. Ну, якщо специфічний присмак не буде заважати. Можна зразу сирими різати на кусочки, обмакувати в кляр і жарити зразу на сковорідочку. Ось так. О, добавили трішки плавленого сиру натертого і пару ложечок сметани з чесничком. Все. Зараз будемо ще чуть-чуть припустимо.
Будемо бачити. О, цибулька вже трошки дожарюється. Зараз кидаємо грибочки. Ось так воно дотушується під кришечкою, ще чуть-чуть притомилося. І все, виключаємо газ і будемо ставити на стіл.
Смачна вечеря.
Ось така смачна вечеря в нас получилася. Зараз будемо дегустувати. Ну, хто боїться такі грибочки приймати, можна їх сприймати з протиотрутою. О! Дві чарочки протиотрути.
І запивати
І запивати квас чорнобривців.
квасом з чорнобривців.
До речі, 3-літрова баночка. Зараз будемо дегустувати ще квас з чорнобривців. Смачного вам всім! Ну, о, тепер будемо дегустувати. Пробувати.
Смакота.
Як м'ясо. Таке ніжне, ніжне. Смакота. Бажаю всім смачного. Дегустуйте. О!